Добрий день, друзі! Мене звуть Діана, і, як ви вже знаєте, я вступила в спільник, спільний проект, який називається «Шкарпетковий сплеск». Його заснувала Анна Горілова. Її канал називається «Живу та в'яжу в Естонії». Також у нас є спонсор Олена Суворкова. Це представник інтернет-магазину «В'язалочка», який знаходиться в Чернігові. Також посилання на дівчат і всіх учасників я залишу в інфобоксі. Розпочну вам показувати, що в мене за цей період зв'язалось. Перші шкарпеточки зв'язались в мене ось такі. Ось такі. Ниточка Alize Artisan номер дев'яносто тринадцять на сімдесят дві петелечки я в'язала їх спицями номер два. Вес, вес вісімдесят два грама. Тут укріплена п'яточка, укріплений носочок. Ниточка в'язалась дуже гарно, ніяких проблем не було в мотку. Носочки мені дуже подобаються. Вони вже випрані і проведено В Т О, але я ось залишила такий нюанс. Подивіться, вони різні. Тут вигнута. Чому? Краєчок вигнутий, тому що я сушила їх на різних блокаторах. Можна було справити на В Т О, але я залишила, щоб показати вам. У мене ось два таких блокатора і один саморобний коротенький. Я вділа сюди картоночку таку, і вона м'ягенька була, і носочок висушився от таким чином. Так що треба буде поїхати на дачу і привезти мені пластику і зробити багато-багато собі удобних речей, щоб можна було сушити одноразово багато шкарпеточок. Слідуча пара. Слідуча пара у мене була Alize Wool Time.
Номер сто десять дев'ятнадцять. Це вже груба ниточка, двісті метрів в ста грамах, п'ятдесят шість петель, спиці номер три, важать вони сто вісімнадцять грам. Трошки прийшлось підібрати малюнок. Отут получалось, що йде, чим це лучше показувати. Отут получалось, що йде третя жовта лінія. Мені прийшлось її одмотати, смужечку третю, одмотати, і в остальному все співпало. Можна показати знизу, щоб вони вийшли абсолютно однакові і ніде більш не, не потрібно було підбирати ниточку. Тут також укріплений носочок, п'яточка, вони випрані, В Т О таке легеньке зроблено, не хочеться сильно їх утюжити. Нитка дуже м'якенька, лягає дуже класно, в'яжеться дуже швидко. Слідуча пара. Слідуча пара зв'язана із Alize Superwash. Тут я нічого не підбирала, як лягав малюнок, так лягав. Це е, ниточки зі старої партії, моточок був у мене. Вони були грубенькі, і тому я їх в'язала на спицях два з половиною. Вес сімдесят чотири грама. Тут вже п'ятка укріплена, так як і була, но тут уже я зв'язала ленточний носочок. Ленточний носочок, вони не стирані, слегка проведено В Т О і все. Следующая пара. Слідуча пара зв'язана Alize Wooltime ниточка одинадцять ноль один расцветка, пятьдесят шесть петель, спицы номер три, вес сто тридцать грамм. Мягка, хороша ниточка, ложиться гарненько, я вже казала. Проблем великих з неї не було, окрім того, що в, ці, в цьому мотку було дуже багато катишку, катишок. Я все время, як в'язала, одривала їх і викидала. І був, була ще одна неприємність. Був отакий великий вузол. Я його потягнула, він трошки зменшився. Але я його не одрізала, оставила вам показати. Я його одріжу і потім ниточки заправлю.
Я дуже боялась, що мені прийдеться після цього багато дуже підбирати. Але ні, ні. Почти нічого тут я не підбирала. В самому початку тільки я старалась, щоб підібрати, щоб початок був однаковий. А так вони вийшли всі однакові. Полосочка в полосочку, всі однакові получилися. І тут я вирішила зробити отделку чорним кольором. Ця чорна ниточка так само Alize Voltime, але вона на порядок грубіша. Тому я вже тут в'язала теж носочок ленточним закриттям, тому що ця нитка набагато грубша, ніж отака кольорова. А взагалі мені дуже подобаються ці носочки. Це для мого сина на сорок третій розмір. В основному я носки в'язала сорок третій, сорок другий розмір. Оце небагато, але зв'язано, бо я трошки працюю, взагалі-то не трошки, а працюю в дві зміни. І це все, що в мене вийшло за цей час. Розпочала я носочок з такої от ниточки Нако, але вона мені якась бліденька, ця ниточка показалась. Я оце подивилась і вирішила зробити теж на контрасті. У мене є сір, сірий артисан. Можливо, я візьму, зроблю резиночку з артисану, п'яточку і носочок. І буде, мені кажеться, яскравіше. Далі, це такі в мене плани. Далі. Далі я планую так само отакий носочок теж зробити з чорною отделкою. Резиночку, п'яточку, носочок вив'язати чорним, а носочок отакою ниточкою. Це ще стара партія. Я як побачила, що вона ще така грубша, грубенька, грубіша, ніж ця, грубіша, ніж ця і шерстяниста. Ця геть якась скрутка, така вона мені не дуже подобається, але побачимо, що вийде в носочку, в шкарпеточці. А ця нитка е, дуже така товстенька, м'ясиста. І мені зразу, відразу захотілося пов'язати іменно з цієї ниточки, з цього кольору, зробити отделку. І побачимо, що вийде. Ще я хочу вам показати от такий носочок. Це з Alize Artisano. Я зв'язала два На спицях два і п'ять. Але щось він мене не вдохновляє. Я його перев'яжу, бо він, бачите, як тянеться, геть тянеться. Це якийсь дуже сорок п'ятий вже. І навіть його не прала, бо він розтягнеться ще більше. Я його перев'яжу спицями двоєчкою. І, можливо, теж зроблю контрастну резиночку, п'яточку, носочок. І далі похвастаюсь вам на кінець моїм, моєю накидушечкою. Це накидушечка просто для себе, така для табуреточки. Така кольорова. От і все, що у мене вив'язалось за цей час. Якщо кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь. До зустрічі, дівчата. Всього найкращого!